Квіти, леви, метелики, навіть дракони, яких тільки татуювань не побачиш. Але у патріотів нова мода на тату. Герб, прапор та інші національні символи все частіше з'являються на тілах українців. Залишити патріотичний слід на своєму тілі вирішив і Сергій. Татуювання – його пристрасть. Ще в студентські роки хлопець зробив перше тату – слов'янський символ води. Згодом на іншому плечі з'явилось ще одне.
Это, наверное, две тысячи восьмой год. Это э, руна, руна воина духа.
Для Сергія татуювання – це не просто малюнок на тілі. Ці символи допомагають йому проявити себе. Саме тому прийшла ідея зробити третє татуювання. Над тим, що зобразити, довго не роздумував. Вірш Василя Симоненка. Саме ці рядки Сергій полюбляє найбільше.
Е, Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його, ко- в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Маленький патриотический вклад для самого себя.
Тепер до цих рядків не вистачає тільки портрету славетного козацького отамана Сірка. Його цього разу і будуть робити. Майстер Олексій готує усе необхідне. Перед початком уже нанесли портрет ручкою. За декілька годин він перетвориться у справжнє тату. Татуювальник каже, останнім часом патріотичні малюнки роблять частіше.
Делали люди, да, были у меня вышиванку делали, вот вокруг бицепса делали браслет из вышиванок. Какие-то были, казак Мамай был на лопатке. Это могут быть какая-то гетманская булава, пернаши. Это, я говорю, это может быть просто слово «Украина». Или там I love Ukraine. Там.
Робота почалась. Перед очима майстра портрет Сірка. Усе має бути справжнім. Татуювання буде чорно-білим, а фон, на якому написані рядки вірша, зроблять блакитно-жовтим. Робити тату на цій ділянці тіла боляче, але Сергій заради своєї мрії тримається стійко.
Касательно вот сейчас того участка, где мастер бьет, то на ребрах все же больнее. Это все терпимо. Э, Не знаю, конечно, что там будет по, по истечению трех с половиной-четырех часов.
Ще одна година роботи і залишається тільки додати кольору. А тепер останні штрихи і нове татуювання на тілі Сергія готове. Роботою задоволені усі.
Но это не мне ценить. Я делал все, что умею. Это оценивать людям.
Сейчас, да, очень доволен. Если будет такая <laughs> внутренняя какая-то необходимость, то буду делать.
Катерина Шапка, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».